Що там, містер Майерс?
Приїхали. Приїхали.
Приїхали?
Приїхали чи ні?
Ой вей. Ой вей. О, містер Корнвелл, не виходьте, тут таке болото, що йолки-палки.
Та що?
Guten Tag, шановні.
Ой-ой.
Такі шалом.
Доброго дня, доброго дня.
Mein Name ist Іґаль Вальцман. Я ist містер Корнвелл der Sachbereiter.
Вітаємо.
Verstehen?
Приємно познайомитись. Шериф міста Валентайн Джон Фокс.
Sachbereiter, verstehen? Діловод.
Ферштейн, Ферштейн.
Діловод, містер Корнвелл, діловод. Ми приїхали до вас в певній справі. Містер Корнвелл, можете виходити.
Выхожу.
Ого. Вітаю вас, містер.
Я вас всех приветствую. Що ви тут?
Вітаю, вітаю.
Ви... Де шериф?
Дозвольте представитись. Ich heiße Джон Фокс, шериф міста Валентайн.
Містер Фокс, а, містер Корнвелл не говорити німецькою, то я просто німецький єврей, то я розуміти трохи.
А, перепрошую.
Містер Корнвелл не розуміти.
Окей, перепрошую.
Де?
Мене звати Джон Фокс, е, шериф міста Валентайн.
А мене звати Віктор Корнвелл, якщо ви чули. Тут моя фабрика є.
Так, так, не, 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 чу- чув, але не був з вами зна- знайомий особисто. Приємно познайомитися.
Ну то будемо знайомі.
Ну, давайте тоді, панове, зайдемо в шерифку, що ж ви на порозі стоїте, ходіть.
Ну давайте, тут всякі мексиканський зброд вештається. Я собі в охорону таких не беру, тільки провірених ребят.
Угу, угу. Поняв. Не довіряйте мексиканцям, так?
Ні в якому разі.
Ой вей, мексиканці то є не дуже надійний, е, ненадійна людина, мексиканці ненадійні. Ми більше довіряємо європейцям.
От Ігор мой хороший уже
Угу, угу.
Ігор.
як друг, можно сказать.
Ой вей, містер Корнвелл.
Так.
Так, э, шериф.
Добре, панове, дозвольте поцікавитись, з якою метою ви до нас привітали.
Ой. Ну, вот ты, косвенно говоря, через этих и мексиканцев и до вас заехали. Бо уже нет сил терпеть ці постійні нападения на мою фабрику.
Угу.
Треба щось з цим робити.
Так, а це регулярні напади? Щось я вперше про це чую, ніхто не, не писав скарги.
А, приехали.
Ой вей, містер Фокс, то неможливо терпіти. Майже через день нападають і нападають.
А почалось з того, как ко мне приехали такі двое. Э, как его там? Граф Шулявский, чи як його?
Граф Пшелявський і лорд Торнкрофт, містер Корнвелл.
Во-во, во-во. Приехали ко мне, кажуть, що я їм мішаю бізнесу їхньому. Щось мені начали втирать.
Ага, ага.
Короче, короче, после цього мне начали угрожать. А после цього почались все нападения регулярні.
Ага. Уточніть, будь ласка, з якою метою вони на- просто нападають і роблять шкоду, чи щось крадуть вас, чи ще щось?
Містер Фокс, можете записувати, я підбив е, всі ці самі, всі збитки, які вони вже нам нанесли за два тижні. Е, збитки колосальні, містер Корнвелл правий.
Збитки колосальні.
Е, було поранено чотирнадцять співробітників, було вбито одного тілохоронця, е, було зруйновано чотири диліжанси, е, два диліжанси з е, цим паливом, з нафтою. Е, було також зруйновано три будівлі заводу.
Е, тих, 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 повільніше, я не встигаю. Так, вбито один охоронець, так?
Один охоронець вбито, чотирнадцять людей поранено.
Знищено чотири диліжанси.
Знищено чотири диліжанси, два диліжанси з нафтою. Також було пошкоджено три будівлі заводу.
Доброї ночі, джентльмени.
Добре.
Також було залякано е, чотирьох е, цивільних співробітників, які просто були моїми е, цими самими е, бухгалтерами, тобто
Ви Сніжани не бачили? О, о. А ти тут?
Вітаю.
цивільні, максимально займалися тільки бумажками, їх було залякано.
А що там вчора за ситуація?
Ігаль, не забудь про моєго коня, як його сильно налякали ці постріли.
Да, і, і містера Корнвелла наля... коня містера Корнвелла налякали, він втік до лісу, його шукали три дні, ой вей.
Поки злий.
Ого, ого.
Ви, ви собі можете таке уявити? Кінь двадцять вісім тисяч доларів стоїть. Ладно, той працівник, але кінь,
Якщо коротко, напився і почав.
Містер Корнвелл бажав його виставити на скачки проти коня містера Пшелявського.
Та й навіть так.
не називайте його містером при мені.
двадцять шість тисяч кінь, кажете, коштує?
Не
двадцять шість тисяч доларів.
Саме так, якщо бути, че...
А з чого то почалося?
якщо бути е, цілком чесний, згідно нашої бухгалтерії, двадцять шість тисяч доларів.
Просто був п'яний чи...
Е, також там було ще сплачено податок в розмірі сто п'ятдесят доларів, пеня двадцять доларів через те, що ми не встигли заплатити, а також двадцять центів е, комісії для банку.
Бо я його не бачив часу. Тільки обзивав, більше нічого не що не говорив.
Ну, двадцять центів комісії — це серйозно, звісно, да.
Е, комісія насправді невелика, тому що містер Корнвелл є золотим клієнтом даного банку.
Ага.
Да. Банкир мой хороший друг.
Слухайте, я так багато не записував вже давно. Е, А ви, можливо, склали якийсь е, список на папірець, записали чи десь с- сформували це в якийсь бланк?
Ой, вей, ви, ми нічого не тримаємо такого на папірцях, тому що їх можуть викрасти брудні мексиканці. Ми пам'ятаємо це все просто.
Добре, давайте тоді повторіть мені швиденько ще раз про ці от фінансові ваші.
чотирнадцять людей було поранено, один вбитий, чотири диліжанси зруйновано, два диліжанси.
Так, записав. По, по... Тихо! Тихо, давайте так. Поранено чотирнадцять співробітників, вбито одного охоронця, чотири диліжанси знищено, два диліжанси з нафтою знищено.
Так. Так. Правильно.
Це з них, е, в тому числі
Сталося?
Ні, це ще два диліжанси з нафтою.
з чотирьох, чи це, а, додатково? Три будинки пошкоджено, залякано троє цивільних, залякано кінь за двадцять шість тисяч, який втік в ліс, правильно?
Так. Так. Ой, вей, правильно, все правильно.
З- Каких двадцать шесть?
Так.
двадцать восемь тысяч кинь.
двадцять вісім.
Ой, цей кінь нам дорого обходиться, ви навіть не знаєте, скільки обходиться тренер на цього коня.
Так, далі. Е, А тепер, будь ласка, а тепер, будь ласка, повільніше трошки, бо я на це не встигаю. Дальше по грошах ще раз повторіть.
Ой, вей. По грошах? Мені перевести це все, скільки коштує це гроші?
Ні-ні, далі ви ще щось розповідали, щось там якісь там платили кудись, щось там.
По грошах ми вже порахували збитки, нанесені в районі сто п'ятдесят вісім тисяч двісті п'ятдесят доларів і тридцять сім центів.
Ой, мне аж плохо, Игорь, от таких пытков.
Боже, який жах, який жах, слухайте.
Так от, чого ми до вас взагалі приїхали? Ми всі дуже злі, особливо я.
Так, так.
Значить, хочемо, щоб ці набіги припинилися, щоб законники взяли верх
Але саме на мексиканців. Кажуть, не дають працювати.
і приструнили цих брудних мексиканців.
Угу, угу.
Бо мої хлопці вже не справляються з тою наволоччю.
Так, так. А у вас є якісь дані, свідчення, коли буде, планується, чи, наприклад, якась, може, закономірність є, коли буде наступний напад?
Конечно.
Ну, по тому, що я помітив, кожного дня в парних числах о десятій вечора по великому часу вони приїжджають до нас на фабрику і розпочинають цю стрільбу.
От, э, мистер... Эм,
Вальцман.
забываю. А, не, вон, телохоронец мой.
А, містер тілохоронець.
Нач- начальник охороны. Начальник охороны.
Да, да.
Добре, джентльмени, можу відкланятись.
Расскажите подробнее. Вы там що
Добре, на все добре.
Дякую за
Піду я собі щось їсти
помітили
інформацію.
куплю.
зі свого боку?
Та, до речі.
Ну, вони приїжджають, починають е, устроювати гармидер там, стрілятися, розрушати різні там диліжанси. Рівно о десятій вечора.
Піднімають якусь свою ганчірку на нашому цьому флагштокі замість прапора.
Жах, жах, звісно. Ну, будемо думати, як розібратися. Це непроста задача.
Та тут, е, що тут думать, надо делать. Бо е, жизнь наших е, працівників стала небезпечною. А закон б- бездіяльний. Ніхто нас не захищає.
Містер Фокс, е, містер Корнвелл хотів би сказати, що е, він бажає, щоб е, законники е, виділяли більше часу, більше ресурсів на охорону фабрики містера Корнвелла.
Ну, в принципі, це можна організувати.
І ми хотіли би бачити кожен день е, скоріше прапор шерифського департаменту Валентайна, а не ганчірку мексиканців.
Я вас зрозумів.
А може, ви покличете сюди ваш особовий склад? Що?
Та я з ними переговорю. А, а ви цей.
Я думаю, містера Корнвелла може бути дуже добра пропозиція для всього особового складу.
А, для всього особового складу, я думав, через мене хочете це питання вирішити. Ну, добре.
Ну, конечно, для всього. Ну, а
Курт, поклич е, хлопців всіх.
Так. Ходімо. Боєць.
Ігаль, я тут до тебе. Підійду.
Добрий вечір.
Так, дивіться, знайомтесь.
Шалом.
Е, справа від мене, ну, якщо ви дивитесь на мене, то зліва від мене Курт О'Ніл, з- мій заступник шерифа, а зліва, точніше, якщо ви дивитесь на мене, справа від мене <laughs> Джонатан Вейс, е, лейтенант. Е, нижчі по званню зараз виконують патрулювання, тому ми прямо в цю секунду не можемо їх закликати сюди. Але, в принципі, через офіцерський наш склад можете передати важливу інформацію, яка у вас є.
Мгм. Я понял. Значит, так, меня зовут Віктор Корнвелл, хто ще не бачив. Справа від мене це мій бугар, бухгалтер Ігаль Вальцман. А позаду людина, нач- начальник служби охорони, то, то Майерс, звати його.
Том Майерс.
Ще ж ще живий.
Прізвище, блядь.
Ну, дивіться, значить. Я сподіваюсь, що шерифський департамент Валентайна буде виділяти регулярно своїх людей на охорону моєї фабрики від нападу брудних мексиканців. За це предполагається грошова винагорода. Містер Ігаль скаже вам сколько.
Так і да, е, дивіться, враховуючи всі наші збитки, які ми понесли за два тижні, ми готові таки платити по двісті доларів за кожен день, коли е, ваш прапор піднімається над фабрикою Корнвелла. Чи підійде вам така сума?
Що скажете, хлопці?
Ну, непогано.
Та що, цікава пропозиція.
Я думаю, цікаво, цікаво.
А таке питання тільки від мексиканців захищати чи від усіх
Фото, блядь, повинні робити нахуй, а не цікаво, цікаво.
Від усіх, е, звичайно, що ми не знаємо, кого ще е, паскудний граф Пчелявський може е, прислати на ту фабрику.
інших також? Я маю на увазі, якщо...
Ми знаємо тільки точно, що в цьому замішані мексиканці.
Ні, ну, є інші шерифські департаменти просто.
А, ну, е, давайте так, головне, щоб закон переміг.
Та що там інші департаменти? Будемо, хлопці, тримати строго тут свою руку та й все. Ще й доплатять нам за це, в принципі, я думаю, що знайдемо спільну мову.
Там можна, да? Тим паче, це поруч, недалеко.
Ну таке, все-таки це ж ваш округ.
Так, звісно.
Так, так, ну ще тако, то я вам скажу, ще би мені бочечку керосину для цих от ламп е, в шерифці, то взагалі по рукам.
Это ми вам устроим.
Ну все, договорились.
А тут я вибачаю, е, бочечку керосину одноразово чи протягом якогось певного часу?
Та нам бочечки хватить надовго, я думаю. Хватить одного одноразово.
Добре, тоді, я думаю, ми можемо якось виділити з наших запасів, якщо їх мексиканці не знищать.
Паскудник.
Так, так. Дивно, чого ви так е, аж дочекалися до таких збитків великих, треба було до нас раніше звернутися, ми б щось ми.
Ми дуже надіялись на нашу охорону, проте вона виявилась безсилою.
Ну так, ті мексиканці ще ти, бандюки заядлі.
Ще у мене постійні діла, бізнес, маю розвивати.
О, ви бачили?
Будьте здорові.
Знов. Так, дякую. Там, здається, знов зараз напад скоїться. Треба
Бать, вони
Куди?
їхати, може, перевірити.
прочитали мислі.
На ваш завод схоже.
На наш... Ой, вей, ой, вей! Містер Корнвелл, вони знову напали на ваш завод.
Що там? Йо-маю. То що, м- реагуйте, може, как-то, ну, я не знаю.
Доброго вечора.
Да.
Так, так, будемо реагувати
Вітаю.
Я вважаю, що потрібно
зараз.
Вітаю, містер Чудовський.
вам реагувати прямо з сьогоднішнього дня. І давайте так,
Добре, панове.
Стосовно нашого питання, мені це
ми тоді будемо щотижня приїжджати до вас і отримувати від вас інформацію стосовно скільки разів ви там перемогли їх, вигнали, і ми вам будемо платити відповідні кошти.
Так. Угу, да, давайте. Отако. А що тут сталося?
Так, так, звісно, я думаю, це буде найбільш правильно.
Моє та це лікування, лікування.
Тоді ми по конях. Перепрошую, але я змушений попросити вас покинути службове приміщення, бо якби порядок є порядок.
Ой.
Главное, чтоб порядок был не только тут, в шерифском
Так, так.
Ой, вей.
помещении.
Сходіть в салун собі, випийте холодного пива, а ми зараз вирішимо ці питання.
Danke, danke. Guten afternoon, містере.
Good afternoon.
Вітаю, джентльмени.
Шалом.
Кто це? Ігаль, ты ее знаешь?
Та якби ж я знати таку жінку, то я би її вже би, мабуть, і запросити кудись.
Куда ты хочешь ее запросити? В нашу разбомбленную фабрику? Теми вонючими мексиканцами?
Ой, вей, містер Корнуел, колись я назбираю гроші і разом з моїми братами а, євреями ми якось відбудуємо наш дім в Палестині. Ми заберемо свою землю і побудуємо там велику державу, яку назвемо Ізраїль.
Ну и название.